Було нанесено. З нами на зв'язку із Запоріжжя наша колега, це журналістка Світлана Гарбузова. Світлано, доброго ранку вам.
Вітаю, колеги. Вночі росіяни атакували Запоріжжя. Близько 22 години сталися вибухи. Внаслідок атаки дістали поранень щонайменше 19 людей. Восьмеро з них перебувають в лікарні. Деякі люди відмовляються від госпіталізації, але в цілому ще люди в лікарні є. Також внаслідок атаки пошкоджено декілька районів міста, щонайменше 4. Там, зокрема, вибиті вікна, пошкоджені вщент вигорілі балкони. Зараз люди ще оговтуються від пережитого, прибирають вибиті вікна, збирають вцілілі речі. Також деякі будинки вже постраждали втретє, зокрема біля одного з будинків, який найбільше постраждав, тільки-но зробили ремонт після останнього влучання, і ось знову вони постраждали. Загалом відомо, що пошкоджено 32 багатоповерхівки і близько 20 приватних будинків. Студія.
Дякую дуже, Світлано. Тримайтеся. Уночі безпілотники атакували Дніпропетровщину. Які наслідки ворожого удару в регіоні? І почалися ремонтні роботи на проспекті Василя Порика, коли відновлять рух. І до 8 годин без світла на добу як вплинула атака ворога на ситуацію в енергосистемі.
Не тарілочники, а фуршетчики. Я, в принципі, здогадуюсь, про кого йдеться. У мене питання, де ці люди і як ці люди отримують запрошення?
Слухай, я тобі, значить, коротко глядачам розкажу історію.
Хто їм надає?
В Києві майже кожен день відбуваються якісь світські заходи.
Так.
Якісь, ну там, не знаю, презентації, прем'єри фільмів, прем'єри вистав, ну от якісь, які
Так, але ж аби кого туди не запрошують, Слава.
не запрошують. Так. Так от, <laughs> це який це жах, я тобі скажу чесно. На всіх цих заходах ходять люди, причому їх вже всі знають навіть.
Скільки таких людей?
Ну от я особисто в обличчя знаю раз, два, три. У чотирьох людей я чітко знаю в обличчя.
Вітаєшся з ними.
Вони підходять, причому вони ходять в такому, знаєш, поважному, вони підходять, вітаються з усіма, так, ніби вони всіх знають, ніби вони якісь серйозні, солідні, поважні люди.
Угу.
Коротше, це персонажі, називаються фуршетчики і стололази. Вони ходять по всіх заходах тусуватися і на шару їсти, і на шару випивати. У них там, мені пояснили, навіть між собою є якийсь чатик, є якась група в Вайбері чи в Телеграмі. Вони там списуються і обмінюються контактами, де буде який захід, де що буде відбуватися, як прийти, як потрапити, де вони беруть запрошення туди, яким чином вони отримують цю інформацію, ніхто не знає. Але вони приходять на захід, вони вдягаються якийсь більш-менш типа а-ля пристойний костюм, причому костюм завжди однаковий. І от вони, я вже знаю цих людей, вони підходять: «Слава, привіт, як твої справи?»
Угу. А ти вітаєшся навзаєм?
Ну я не, ти знаєш, от до мене підходить на людях, підходить людина якась і вітається.
Ну, безперечно.
Ну я ж не можу сказати, от тут навколо люди, слухай, і ти, я знаю, що ти взагалі тут фуршетчик і стололаз, я з тобою взагалі не хочу ніяк від...
Та ясно.
Але вони, це ціла категорія людей, і ніхто не може розуміти, як вони туди потрапляють. От вони пролазять, ніби таргани з сусідню квартиру.
Але ми почали говорити з тарілочниць. Можливо, є наші глядачі, котрі не знають, хто це такі, що це за термін і як він виник. Якщо не знаєте, то напишіть нам, ми неодмінно вам це пояснимо. Щоправда, трошки пізніше. Зараз говоритимемо про одну тему, яка умовно, ну, завжди викликає в Україні так звані срачі. Хоча нещодавно нас і попросили цього не робити.
Це яка тема?
Та тема Євробачення. Але скажу вам, що ми не зможемо цього зробити.
Так, Зеленський сказав припинити срачі.
Ну, не зможемо ми припинити срач, оскільки національний відбір на Євробачення вже зовсім скоро.